Попали якось в рай слон, жираф і курка. Та й пішли жалітися до Господа Бога. Приходять до нього, кажуть: "Боже, от чим ти думав, коли ти нас створював?" Першим почав слон. "От скажи, будь ласка, ну чим ти думав? У всіх носи як носи, а в мене оця довга штука. Ну, по-перше, це незручно, по-друге, з мене всі сміються". Ну, Бог каже: "Слухай, ну давай подивимося з іншої сторони. Ну, в тебе такий красивий, гарний хобот. По-перше, ти можеш пити і не нахилятися. По-друге, ти можеш набрати водичку і зробити собі літній душ. Ну, по-третє, ти можеш достати з гілки високо-високо якийсь фрукт. Ну і, і це дуже зручно. Вважай, що це третя рука". Слон думає: "Ну ладно". Далі жираф каже: "Ладно, слон, з мене через оцю довгу шию всі діти в зоопарку сміються, по-перше. По-друге, яку вагу я кожен день ношу на собі, половина моєї ваги, ваги це моя шия. Уявляєш, ну мені ж важко". Бог каже: "Слухай, давай подивимося на це з другої сторони. По-перше, ти перший за всіх бачиш небезпеку, якщо що, бо ти вищий всіх. По-друге, ти можеш також доставати фрукти самі смачні і самі стиглі з самої верхівки дерев". Жираф каже: "Ну, да, це плюси, звісно, це нормально". Курка каже: "Слухай, Боже, у мене до тебе претензій нема, мене устраює все, абсолютно. Є тільки один момент. Можна мені, будь ласка, ну або сраку трохи більшу, або яйця менші". <laughs>